Дивіться, бувають банальні проблеми, які несуть за собою великі капризи техніки. Це 2Т Honda Via, вона така вся в оригіналі, крім однієї позиції, це карбюратора. Ну, вона в мене обслуговується, і минулий раз, коли вона була в мене, я ставив шину нову, ну і щось амортизатор, може щось таке обслуговувалось, вона по двигуну ще там стоїть в оригіналі. Ну і карбюратор на ній оцей стоїть китайський, але ви знаєте, якщо він їде один день, другий день нормально, то він не може один день нормально, на другий день взагалі ненормально, ось таке. Ну, почалися ось такі от капризи, у них кажуть, замініть нам на оригінальний, тому що, мабуть, тому що ви сказали, що це китайський, він цей. Ну, запустити я щось її не зміг. Ну, от я помітив ось таку от штуку, це вже я відірвав її, і вона трималась ось так от. Ось тако от. І ви розумієте, що вона виходить, я тут трішки розпакував, вона виходить до вакуумного крана. Я чехольчик зняв і пустив його, там є кріплення, пустив його трішки на правці, воно там нічого не чіпляє, тому що оригінальний хондовський шланчик краще залишити, ніж перепаковувати на щось таке. Ну, коротше, після цього скутер давайте запустимо. Я навіть не розбирав карбюратор, я тільки його відмив, навіть з цієї сторони видно там, що ще не довідмив. Я не розбирав. І вуаля, він запустився. Компресія скутера зараз сімерочка для Honda, це нормально. Стабільно працює, не веде, тим паче без фільтрбокса. Я думаю, що проблема була в банальному, звісно, воно покатається, раз у мене вже діагностується, можливо, люди будуть ще міняти, тому що попросили ще одна позиція, яка не під'їхала. Ну, це кішки полюбляють цей український матеріал. Да, це Україна робить ці чехли. Ну і таку позицію попросили поправити, тому що це було правильно, так? Це є <laughs> розхідник який. Ну ось і бувають банальні проблеми. Знімаю відео, показую людині і як рухатись далі.